Ну що, друзі, фішечки Прадіка у нас в AutoPoint, а повірте мені, тут є багато чого, що можна розповісти. Ну, Toyota є Toyota, вона завжди надійна, а тут двигун дуже надійний. Двигун мільйонник, об'ємом чотири літри ві шість. Електрорегулювання водійського сидіння, тобто можна його рухати вперед, назад, вверх, вниз, а також спинку можна рухати назад або вперед. А також така сама панель регулювання для пасажира. Автоматична коробка передач тойотовська, яка дозволяє перемикатися на драйв, R, N, все по стандарту, але крім цього також є можливість переключитися на понижену передачу, тобто е- коробка буде максимальну передачу вмикати тільки третю, при цьому оберти будуть вище. Або навіть можна перемкнутися на другу передачу, тобто максимальна передача буде друга, до якої буде перемикатися, і крутящий момент буде ще більше. Також в наявності кнопка ось така от цікава D A C, це Downhill Assist Control. При натисканні цієї кнопки, коли ви спускаєтеся по склону якомусь, у вас автоматично швидкість буде обмежена до плюс-мінус десять кілометрів на годину, не більше. Також в наявності є блокування диференціалу і підігрів водійського сидіння, а також пасажирського сидіння. Також у нас в наявності є отака от ручка, яка дозволяє перемикатися на понижені обороти або на повишені обороти. Також в наявності система мультимедіа. Також у нас в наявності панорама. Також у нас в наявності є отака кнопка Second Start. При натисканні цієї кнопки, коли ви е, хочете стартувати на автомобілі, він буде стартувати не з першої, а з другої передачі. Також у нас в наявності є круїз-контроль, який дуже легко регулюється. Тут він вмикається або вимикається. Вверх ви піднімаєте швидкість, якою хочете їхати, вниз ви зменшуєте швидкість, і якщо на себе потягнути, ви вимикаєте повністю круїз-контроль. В наявності отакий от підлокітник, і коли ви його натискаєте, у вас з'являється місце для отакого холодильнику. Тобто це не просто бардачок, а ще й холодильник. Ви натискаєте, він запускається, і тут дуже багато простору. Тобто не якісь маленькі баночки влазять, а ще й такі величезні бутилки можуть поміститися. Дуже, дуже величезний ряд задніх сидінь. Тут місця дуже багато. Пасажири, які знаходяться на задньому ряду сидінь, можуть регулювати собі клімат індивідуально. Ну, можна подумати, що багажник буде вверх підніматися, але ні. Натискаєте цю кнопку, і він відкривається збоку. От що я називаю якість Toyota. Тут у нас знаходиться отакий от ящичок з інструментами для любої необхідної ситуації.
Що, знімаєш? Я би сказав, що тут можна навіть жити. В цьому величезному багажнику стільки всього може поміститися. І навіть не щось маленьке і велике, а ще й хтось великий і маленький може поміститися. За декілька простих рухів у вас з'являється ще один ряд сидінь. Тобто, якщо у вас багато дітей або велика компанія, всі точно влізуть. Також в багажнику приоткриваються отакі от віконця. Також у нас зверху знаходяться рейлінги. А якщо вас також зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас в AutoPOINT, село Білогородка, Київська область, Софіївська, дев'ятнадцять. Чекаємо на вас.